Аби випекти таку хлібину, необхідно мінімум п'ять годин часу, розповідає пекарка Наталія Васюк. Їх завод на початку повномасштабної війни почав працювати цілодобово, тож їй довелося виходити вночі, у той час, коли російські військові їхали їхнім селищем.
Страшно завжди буває. І, і зараз, то і тоді страшно. Людина має страх. Працювати же ж то треба.
А як тоді доводилось працювати?
Ну, так як і зараз. Важкувато, як світла не було, е, оця невизначеність.
Аби забезпечити усіх мешканців Краснопільщини хлібом, замість півтори тисячі хлібин за добу почали випікати шість тисяч, говорить голова правління Сергій Миронов. На початку Великої війни, аби працювати цілодобово, залучали до випікання і бухгалтерію. Коли не було електрики, залишались ночувати на заводі.
Без вихідних, без проходних працювали у ці всі, всі часи, навіть і коли ж світла не було, дівчата оставались тут, ми ждали, поки місце включиться світло. Було таке, що в дванадцять часів, в два часа ночі світло включалося, і вони далі займались, випікали хліб для того, щоб ми утром вже могли вести нашому населенню, до нашого населення хліб.
Достатніх запасів борошна у себе не мали, розповідає пан Сергій. За ним довелося їхати до обласного центру.
Ми ж не знали, що почнеться війна, такого запасу у нас не було. Буквально двадцять, двадцять п'ять, двадцять шостого, двадцять шостого я созвонився із хлопцями, які нам поставщики, це сумські, ми в них беремо муку. Вони мені дали добро, сказали, приїжджайте, ми відпустимо. Навіть в той час було, ну, как би проблема із грошима. Вони кажуть, приїжджайте, ми без грошей дамо.
Їхати до Сум за борошном, розповідає чоловік, треба було через російські блокпости.
Я їхав своєю машиною, водій ГАЗ п'ятдесят три, він загрузив п'ять тонн муки, а я на базі взяв ще двісті кілограм дрожжей. Слава Богу, нас пропускали в Суми, і ми з Сум їздили по борошну.
Тоді прийняли рішення випікати тільки хліб, аби вистачило борошна. Для такого обсягу довелося запустити велику піч, яку перед Великою війною тільки зупинили, згадує пан Сергій. Жоден із сорока працівників виробництва не виїхав, усі вийшли на роботу. Розвозили хліб на прикордоння також через російські блокпости.
Загрузив двісті буханок хліба у свій легковий автомобіль і поїхав в сторону Грабовська. На страх і риск, пропустять, не пропустять. Ну, слава Богу, мене пропустили, і в магазині вже було, ну, там населення кожен день ждало, що щось привезуть, бо вони вже, ну, десь на протязі десяти днів були без хліба. Бабушки ті були такі довольні, що про них не забули і що їм привезли хліб. І після того, слава Богу, хлопці наші водії стали возити хліб.
За два місяці, у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли область звільнили від російських військ, почали відновлювати виробництво і кондитерських виробів, розповідає завідуюча виробництвом Олена Зінченко. Нині виготовляють сімсот хлібин на добу та близько тридцяти видів булок та печива.
Піч оце ж гуде, ви ж, і вона ж у нас дуже так, як включається, виключається, так, таке, як і обстріли, так воно нам однаково. І трошки у нас, як сказати, нерви трошки спокійніші, чим хто там був на вулиці. Ну, а так воно як в роботі, тоді і гуртом. Звісно, не хотілося, якби там що там прилетіло.
Також мають і власних десять видів макарон, додає завідуюча виробництвом. Нині виготовляють їх сто двадцять кілограмів на тиждень.
Попит є, і дужче хвалять наші макарони, чим привозять десь откудись.
Попри щоденні обстріли громади, продовжують розвозити свою продукцію на прикордоння і зараз. Понад тридцять років працює водієм Андрій Рудика. Говорить, у лютому дві тисячі двадцять другого довелось проходити перевірки російських військових.
Просто будки відкривали, дивилися, чи ми кого-то возимо, чи не возимо, і все. Нікого ж не було, крім нас. Ми ж возили медикаменти, гуманітарну допомогу і хліб, одні ми тільки були, більш нікого не було.
З російськими колонами у лютому-березні двадцять другого року розминався й Микола Смоляников.
Їхав, танки їхали навстрічу. На Бранцівку почав їхати, доїхав, виїхав на Бранцівку, стоїть колона танків. А так цілий день. Я на Славгород, вони з Славгорода сюди їхали на Мазановку танки. Потім я туди, вони сюди. Ну, цілий день з ними катався.
Більшість людей з прикордонних сіл виїхали, додають чоловіки, але вони продовжують працювати заради тих, хто чекає на них поблизу кордону.
Ну, коли їдеш, взагалі не страшно, а коли бахкають, бігом вигрузився і уїжджаєш, і все.
А що? Їхати треба, людям хліб везти треба.
Обстріли їхньої громади відбуваються щодня і нині, але роботу, говорить Сергій Миронов, не припиняли ні на день.
Ми і працювали і окупації, ми працюємо і сьогоднішній день. Ви, мабуть, почули, що вистріли кожен день, чи от тільки під'їхали і вистріли. А наші люди всі працюють. Ви бачите приклад.
Нині, додає пан Сергій, вже мають плани на реконструкцію виробництва після перемоги України.
Я думаю, що наші люди вернуться назад додому і збільшиться наш обсяг, і далі будемо працювати.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.